Шановні співвітчизники, дозвольте мені, голові партії захисників вітчизни Юрію Кармазіну, щиро привітати вас з Днем Конституції. Вже 17 років, як ми живемо по Конституції. Існує думка, що Конституція приймалась в один день, і саме через це її не треба виконувати. Ні, шановні, це абсолютно неправда. Конституція України напрацьовувалася і вистраждана українським народом була з давніх часів. Найперша Конституція була Пилипа Орлика. Потім були інші конституції. Всі думки наших предків закладені були і виношені, і зреалізовані в Конституції. Конституція вібрала в себе найкращі риси європейського парламентаризму. І через це в 1996 році, коли Конституція приймалась після так званого конституційного договору, насправді не конституційного, тому що його приймали всього 240 депутатів замість 300, які мали право змінювати Конституцію 1978 року, в якій вже на той час було понад 200 поправок, в якій був відповідний баланс влади, і яка приймалась як відповідь на диктаторські замашки на той час президента Кучми, в цій Конституції передбачено, що Україна має стати правовою, соціальною, демократичною державою. Інше питання, що хто би з президентів не приходив, кожен хоче підлаштувати Конституцію під себе, незважаючи на те, що приймає присягу на чинній Конституції. Що це значить? Це значить, що ми ще за ці 17 років жодного дня за Конституцією не жили. Через те, для тих, хто хоче змінювати Конституцію, для тих, хто створює всякі нелегітимні конституційні асамблеї, намагаючись зробити димову завісу, шлейф, яким прикрити іменами науковців і інших діячів, яким приємно посидіти в адміністрації президента, ці намагання і є тільки намаганням перерозподілити владу і ще далі віддалити її від українських людей. Через це я вітаю вас з тим, що за 17 років, як би не хотіли, Конституцію не зламали, хоча вдалося повернути її з демократичних новел, які туди були внесені у 2004 році, в легітимний спосіб, які діяли вже біля 6 років. По той Конституції вже обиралися парламенти, президенти, призначалися судді, приймалися рішення конституційних судів, і раптом у 2010 році, після приходу до влади Януковича, За один мах вона була скасована фактично рішенням Конституційного суду, який не мав на те ніяких повноважень, через те, що він може давати висновки про конституційність тих чи інших законів, про конституційність процедури, але коли вже закон про внесення змін до Конституції став тілом Конституції, уже туди втручатися Конституційний суд не мав права. Звісно, це юридичні моменти, які не всім і зрозуміло. А всім зрозуміло те, що, незважаючи на ті гарантії, які передбачені в цій Конституції, вони не всі виконуються, що їх не хочуть виконувати. І саме через те хочуть підробити під себе, підготувати Конституцію. Я пишаюся, що був одним із авторів цієї Конституції. Я пишаюся тим, що мені належить і частина 7 статті, авторства частини 7 статті 17 Конституції, де написано: «На території України забороняється розташування іноземних військових баз». Я пишаюся і тим, що мені належить зміни до статті 49, точніше, частина конструкції статті 49 Конституції України, в якій написано, що не може бути скорочена існуюча мережа державних і комунальних закладів охорони здоров'я. Але ж весь час у нас вони не скорочувались. Тільки впродовж останніх 2 років в державі під виглядом так званої оптимізації, не розуміючи, що це значить слово таке оптимізація, було скорочено 300 лікарняних закладів. Вони скорочуються чи то в Вінницькій, чи то в Луганській, чи то в Одеській області, вони скорочуються по всій Україні. І це є чітко антиконституційно. Але поки що це є. Зараз хочуть далі робити наступ на конституційні права громадян, запропонувавши новий, а по суті рабський трудовий кодекс. Всупереч статті 22 Конституції України погіршено становище людей, коли прийнято антинародне пенсійне законодавство, яке називається реформою. Просто збільшення пенсійного віку ніколи не може називатися реформуванням. Але ж, незважаючи на це, ми з вами живемо, ми маємо незалежну державу, ми маємо незалежну владу, владу, яка має залежати виключно від українських громадян, від нас з вами. А яка вона є? Така, яку ми вибрали. Хтось лежав на дивані під час виборів і за нього здійснили вибір. Хтось відсутній був, сказав, а від мене нічого не залежить, і за нього здійснили вибір, сфальсифікувавши дійсні волевиявлення громадян.
Тож, незважаючи ні на що, я бажаю нашій Конституції жити. Я бажаю нашій Конституції мати кулаки, щоб охоронятися від тих, хто її хоче ламати, гвалтувати і під видом покращення, ми вже побачили, як покращується життя. Тож я вітаю вас з Днем Конституції. Бажаю добра, щастя і процвітання вам, вашим рідним, близьким і всій нашій Україні. І хай буде встановлена в Україні накінець-то диктатура Конституції. Диктатура Конституції, починаючи від начальника ЖЕКа, кінчаючи для президента. Закон і Конституція мають бути обов'язковими. І саме тоді ми з вами будемо жити як всі європейські цивілізовані держави.